Привітики, привітики! Сьогодні надзвичайне відео для спонсорів і лише тільки для спонсорів. Так що дякую, що ви з нами, і ми будемо робити дуже прикольну річ – підгодовувати пшеницю озиму цікавим способом.
Своїми цими, блядь, прибамбасами.
Яким? І дивіться далі, я вам розкажу. Отак ми набирали воду і хлопці бавилися трішки. Так що послідкуєте трішки за <laughs> хлопцями. Дякую, що ви з нами. А ще сьогодні 29 травня 2023. Забула трішки сказати, щоб було на майбутнє.
Не крути.
Це не трактор, це не машина. Є і п'ять.
Задня.
Я зараз знову вперед.
Вставай, я тебе ще сфоткаю.
Та ти забивай, тобі.
Діти. Точно.
Ну і не прижало. Оце бачите ваші ці, блядь, хто що нажав?
Кирило спустив оту штуку спеціально.
Кирило? О, гайда в'єбуйте нахуй всі, блядь.
Помагають розбирати. Як сказав, так і зробили.
Гайда, Кирил, злазь.
І папа саме казав, що допомагаєте розбирати полянку.
Ідіть на батут вас нахуй, блядь. Нащо ти нажимав?
Який ти великий, яка сідушка маленька.
Гайда. Тікай звідси, я сідаю. Дай я зайду. Забирай його. Бігом злізь пішов. Вже проїхав.
Хай калатати. Хай калатає. Тікай. Тікай.
Чекай. Ручки, іди сюди.
Ростік.
А я зараз лишаю. Хай він папки ззаді.
Не злякай.
Мама, підемо там, бабі.
Ідіть до баби, ідіть.
Мама, підемо бабі.
Гайда, ідіть, пийте чай.
Мама, йдемо бабі.
Так низько.
Бо це під корінь підживлення, напевно, піде.
Там йдемо.
Так, друзі, як ви вже зрозуміли, що це відео лише для спонсорів буде. І буду вам розказувати, що до чого. Так, одміряла, фу, боже, яке воно вонюче, капець. Ми удобряємо мочою від корів, розвели 30 літрів на 300 літрів води. І воно тепер таке вонюче, ще й вітер дує. Коротше, цього Петю я буду викупувати, я не знаю, в яких порошках. Таке вонюче, що це капець. <coughs> Вибачте. Бачите, що вона така паршива, тут ця пшениця зовсім паршива, зовсім-зовсім. Ось тут, де межа була, то вона більш така чорніша, більш така, ну ми перейдемо, я вам покажу. Ну, зовсім вона така бідненька-бідненька, ця пшеничка, і вирішили підкормити її мочою з цього коров'ячого моча. І хочемо підкормити її натурпродуктом, як то кажуть. Спробувати. Знайомий нам казав, що вони так підгодовують пшеницьку, ячмінь і все таке. І вирішили ми спробувати. Подивимося результат через декілька днів. Ну, як декілька днів, наверно, через днів 10-15 побачимо, може ще раз і повторимо цю процедуру підкормити. Так що дякую вам за спонсорство. І хай Бог береже кожного з нас. Якось так. Пробуємо підживити пшеничку. Результат також я скину сюди. Це буде відео лише для спонсорів і більше ніхто його бачити не буде. Тільки я і спонсори. І результат нашої такого експерименту я вам покажу також, що воно покаже. Якось так.
Ось. Бачите, тут ось темніше, де ось ця полоска темніше, де була межа. Так що ось так. Йде він по старому сліду походу, де кропили недавно від болячки. Знайшла, подивіться, що гвоздик. І добре, що мені Богдан подарив таку розочку, <laughs> можна нюхати. Бо запах, я вам кажу, такий, що капець. Так що, друзі, підкормили ми нашу пшеничку. Вам щиро дякуємо за вашу підтримку і фінансову, і моральну, що ви нас підтримуєте і спонсоруєте <laughs> наш канал. Щиро-щиро вам вдячні. До нових відео. Тут, думаю, буде все на сьогодні. Підкормили, і результат я вам згодом скину також відео. І також воно буде в розділі спонсорах залишатися. Так що ось так. Кормили ми, нагадую, сечою, мочою корів 30 літрів на 300 літрів води. Так що ось так. Все. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтесь, хто ще не підписався, ставте лайчики. Коментуйте, поспілкуємось. І всім пока-пока.